Друзі, всіх вітаю! Нарешті це сталося! Три крапочки ставлю, тому що, чесно вам скажу, друзяки, говорячи таку фразу, хотілося б продовження. Нарешті ефір по десять тисяч доларів. Можливо, по п'ятнадцять, але ні. Хоча сьогодні дійсно знакова подія, мабуть, не тільки для криптанів, а для усього світу. двадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року інавгурація сорок сьомого президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Я сьогодні хочу е, трошечки з вами обговорити дві головні, на мою думку, теми. Перше – це політика, геополітика, тому що е, президент наймогутнішої країни світу – це все-таки е, важлива подія е, ну, в усьому світі, однозначно. Для нас, для українців, це, е, це перш за все надія. Звичайно, Трамп дуже неординарна особистість, і можна багато сперечатися, можна багато казати, подобається, не подобається. Але чесно скажу, мабуть, в серцях кожної нормальної людини, а таких сотні мільйонів, все-таки сподівання на те, що прийде добро. Добро, яке зможе змінити багато чого найкраще. І перш за все для нас з вами, для українців, це припинення війни, кровавої, несправедливої війни, яку почало зло по сусідству України. І це дуже важливо. Друзі, ніхто не знає, як воно буде. Але були певні обіцянки, і головне, що є сподівання. Сподівання простих людей, простих українців, нормальних людей по всьому світі. Тому ми сподіваємося, що добро нарешті почне перемагати зло, якого розвелося за останні роки просто тьма, і найголовніше кубло – це, на жаль, по сусідству з Україною. Тому тримаємо наші кулаки, не забуваємо кожен працювати саме на своїх місцях, кожен по-своєму наближає перемогу і, звичайно, сподіваємося на те, що наш давній друг, наші американські партнери тепер вже в особистості Дональда Трампа все ж таки дійсно зможуть допомогти і наблизити саме нашу перемогу. Ну і, звичайно, друзі, друге питання, найголовніше для криптанів усього світу, це те, що сьогодні офіційно, урочисто Дональд Трамп стане сорок сьомим президентом Америки. А що це значить? Друзі, що це означає? Це означає, що повний легалайз криптовалюти. Хоча це, перш за все, наші з вами сподівання.
А може, не просто сподівання? А давайте згадаємо, що відбулося за останні дні. А за останні дні, друзі, президент Сполучених Штатів випустив свій токен. І не просто токен, а мемкоін, хайп сьогодення, хайп сучасності. І цей токен просто вже злетів до небес. Е, і що це говорить? Друзі, мені особисто говорить про те, що Трамп, перш за все, комерсант. Комерс чистий, е, гарний бізнесмен ще раз показав, як треба просто з повітря зробити мільярди баксів. А ми з вами просто йдемо за трендом і пробуємо заробляти разом з тими, хто не сидить на диванах і е, робить щось для того, щоб його гаманець став трохи ширшим. Ніхто не думав, що біткоін зможе втриматися. І не просто біткоін, а блокчейн, технологія. Багато скептиків вважали, що крипта скоро піде на спад. Але що ми бачимо? А ми бачимо те, що в світі дійсно іноді творяться дивні речі. І в осени ми з вами дізналися, що американці вибрали прокриптана е, як свого лідера на найближчі роки, який буде правити цією країною. І одразу ж біткоін е, прорвав цей психологічний бар'єр в сто тисяч доларів. Хто міг просто собі уявити? А вже зараз ми бачимо, як президент Сполучених Штатів випускає свій мемкоін. Тож настрій однозначно класний. Класний, тому що зараз розв'яжуться руки дійсно для, для технологій. І мені здається, зараз настане той час, де люди по всьому світі зрозуміють, що крипта – це не просто спекуляція, це не просто купив, продав, накопичення, а це перш за все якийсь фундаментал, це технологія, функціонал, який вже працює у багатьох сферах і, звичайно, фінансова одна з них, де ми з вами кожного дня намагаємося і дійсно заробляємо гроші. Тому, друзі, це однозначно вже наше сьогодення. Хотів би трошечки ще з вами поспілкуватися стосовно того, як відреагував ринок на все це. Дійсно, ринок дуже хитрий, він іноді непередбачуваний, але все ж таки, друзі, давайте поговоримо, що було от з моменту Нового року. Багато інфлюенсерів розділилися своїми думками. Хтось казав, що ось до інавгурації буде ринок десь у флеті, а потім от е, відсічка від е, інавгурації і піде to the moon довгоочікуваний. Хтось навпаки казав, що ринок буде набирати оберти і вистрілить саме двадцятого числа, ну чи десь біля цього. Що ми побачили? Ми дійсно побачили насправді картину, ну скажімо таку, більш флетову, і, мабуть, з десятого січня Вже після Нового року ринок трошечки був кислим. Друзі, на мою думку, це було більше така е, маніпуляція. От, але хочу сказати, що для того, щоб більш ефект був, коли двадцятого числа офіційно е, Трамп прийде до свого президентства, і такий от ефект е, е, знизу ми полетимо вгору, але в принципі такого сильно не відбулося. Навпаки, Трамп нам е, показав певний сюрприз, випустивши свій мемкоін, і ви подивіться, як на все це відреагував ринок. Що таке ринок? Ринок – це ми з вами. Я іноді просто дивувався, як люди масово почали е, продавати свої певні активи, які вже в них були в їхніх портфелях, для того, щоб перелити ліквідність саме в цей мемкоін Трамп. Слухайте, судити точно нікого не буду, тому що крипта – це перш за все рішення, яке приймає кожна людина, однозначно. Але тільки час зможе розсудити і показати, чи правильні були ті чи інші дії. Знаєте, я ще більш-менш можу зрозуміти, коли е, ви продаєте, е, чи хтось продає, ну, скажімо так, е, активи, які у вас трошечки впали, ну і на які ви особливо не розраховували. Дійсно, ви сподівалися, тому що ви б його не купляли, той чи інший актив, але він десь чи просів. Е, одним словом, це не, знаєте, не фундаментальний актив, який міг би бути там біткоін, чи ефіріум, або Solana, а якісь там, знаєте, альткоїни чи мемкоїни за топ двадцять, скажімо так, активів. Але я почав бачити, як просто зливали навіть ефір і все це переливали в Трамп. Ну, чесно кажучи, для мене трошечки дивно. Заробити тут і зараз це не давало ніякої гарантії. Зараз ми дійсно можемо бачити, вже проаналізувавши якийсь певний період і цінову політику, да, що Трамп коін був по двадцять баксів, по двадцять п'ять, тридцять, сорок п'ять, п'ятдесят, сімдесят п'ять, до вісімдесяти навіть виходив. Але ж коли ви його купали, купували і продавали той чи інший актив, ви ж цього не знали. Це був певний ризик, як і крипта в усьому. Тому, чесно кажучи, друзі, ви повинні мати стратегію. І е, я вам зараз спробую пояснити, що я маю на увазі. По-перше, ну, це, е, знаєте, певне правило в крипті є, ви не заходите завжди на всю котлету. Ви повинні обов'язково зберігати там десять-п'ятнадцять відсотків у стейблкоїнах. Для чого? Тому що е, завжди може бути м, падіння ринку. І для того, і для того, щоб докупитися на падінні, ви маєте мати ю ес ді ти, яке вже у вас готове на ваших гаманцях чи там на біржі.
І дивіться, друзі, якщо б у вас було те саме ю ес ді ти, хоча б е, в процентному співвідношенні десять відсотків до вашого депозиту, ви б не продавали ваші активи, коли б захотіли купити того е, коїна Трампа. Розумієте, про що я кажу? А так вийшло, що на основному падінні, яке було е, з початку нового року, ви робили докупівлю тих активів, які попадали, а майже всі активи дуже гарно просіли. Ви витратили всі свої кошти, і тут з'являється коін Трамп, а у вас його нема за що купити. І що ви робите? Да, ви зливаєте всі ті активи, які ще опустилися нижче. Ну і, чесно кажучи, повна маячня, як на мою думку. Наратив е, моєї думки в тому, що зараз на нашу логіку, на наше сподівання всіх криптонів усього світу має все ж таки розпочатися довгоочікуваний оцей переворот. Глобальний переворот, де ми зможемо все-таки піти стратегічно вверх. Звичайно, ви повинні розуміти, що коли ми говоримо про е, наш похід до to the moon, це завжди буде певна волатильність, тому що ну, не може бути такого, що просто як е, струна, як ракета ми йдемо тільки е, в одному направленні. Ви повинні розуміти, що крипта має дуже багато механізмів, і все це маніпулятивні речі, якими користуються е, кити, біржі і хочуть, е, хочуть ще більше озолотитися і у нас з вами відібрати е, е, гроші. Тому треба е, завжди розуміти, стратегічно ринок розвертається, але йдемо таким чином, що робимо три кроки вперед, один назад. Три кроки вперед, один назад. Але все ж таки ми стратегічно рухаємось вперед, тому я дуже сподіваюся, як і багато з вас, що ми все-таки розвернулися і зараз почнеться зростання. Хоча моя особиста думка така, такий пік, глобальний е, буліш почнеться ближче до весни. Але дай Боже, як то кажуть, е, щоб це почалося раніше, побачимо. Тож, друзі, довгоочікуване двадцяте січня настало. Сподіваюся тільки на одне. Все те, що людство пережило за останні шість-сім років, я маю на увазі і пандемію, і та страшна війна, яка зараз коїться. Іноді здається, що куди вже, куди вже гірше. А потім проходить час, і ти, ти просто думаєш, де б той е, вернути рік, тої чудової пандемії, не так все погано було. То і зараз хочеться, щоб ті сподівання, які не просто американці, які людство поклало на Трампа, щоб він, знаєте, не Тому, друзі, е, тримаємо кулаки, тримаємо наші думки однозначно позитивно, е, налаштовуємося на to the moon, ну і, звичайно, працюємо. Працюємо над собою, е, вивчаємо інформацію, слідкуємо, аналізуємо, а криптокаратист все це вам допоможе зробити у себе в телеграм-каналі. Тож, друзі, хто ще не підписаний на мене, обов'язково підписуйтесь, ставте лайк під цим відео. Ну і що, час покаже? Разом з криптокаратистом до to the moon. Bye-bye.